Одне з перших дерев, яке зацвітає навесні, це абрикос. Довкола білосніжні, пишні та запашні квіти. Їх дуже багато. Вони нагадують біленьку хмаринку, яка тихенько опустилася з неба. На аромат цвіту злетяться бджілки, а згодом достигнуть плоди, смачні абрикоски. Тож на згадку про цю весняну красу пропоную вам, малята, намалювати квітуче дерево абрикосу. А для роботи нам потрібна буде папір, кольорові фарби, пензлики, стаканчик з водою, палітра і декілька ватних паличок, скручених між собою. Спочатку нам потрібно затонувати наш білий аркуш паперу. А вгорі половинку ми зафарбуємо синім кольором, це буде небо. А нижня частинка це буде травичка. Тепер малюю стовбур дерева коричневою фарбою, стовбур і гілки, які ростуть догори товсті. І тонкі. Ось так багато тоненьких гілочок, довші, коротші. На палітрі підготували білу фарбу та рожеву. Рожеву утворили із червоної та білої фарби. Тепер мачаю ватні палички в рожеву фарбу та ставлю відбитки, це будуть квіти. Ставимо по всім гілочкам, по всьому дереву.
Тепер другим боком ватних паличок набираю білої фарби і зверху ставимо білі пелюсточки. Багато-багато. Тепер беру одну паличку і пелюсточки намалюю, які падають з дерева. Вітерець обриває пелюсточки, які падають з дерева. А внизу під деревом уже натрусилося багато-багато пелюсточок біленьких. Ось таке квітуче дерево абрикоси вийшло у мене. Чекаю, малята, на ваші роботи.